Доброго дня, мої шановні діти! Скажіть, який у вас настрій? Гарний? У мене теж гарний настрій. А ви знаєте чому? Тому що дуже яскраве сонечко світе на вулиці і посміхається мені. Я теж думаю, що вам сонечко посміхається. Діти, ми сьогодні продовжимо з вами говорити про воду-чарівницю. Скажіть, будь ласка, а якого сьогодні кольору небо? Ану, згадайте. Так, мені здається, що всі помітили, що воно блакитного кольору. А чи є на небі хмаринки? Звичайно, якісь є. А як ви вважаєте, діти, із чого утворюються хмари? Так, ви вже дорослі, я вам розповідала, а ще нагадаю, що хмаринки – це та вода, яка випаровується з землі та піднімається в небо за допомогою вітерку. Вітер потім скупчує ці хмаринки, і вони навіть мають назви. А давайте я вам розкажу, що є хмари шаруваті, що є хмари перисті, ніби на пір'їнки похожі, а ще є купчасті, вони прям скупчуються і такі здоровенькі. Ці хмаринки всі можуть випускати потім дощик. Діти, а який влітку дощик? Подумайте. А давайте зараз порівняємо, який дощ восени і який дощ влітку. Діти, подивіться, який це влітку дощик, а це восени. Звичайно, тут він теплий, ми так по малюнку думаємо і гадаємо, що він теплий, а тут уже холодний, тому що діти тепліше одягнені, ідуть під парасолькою та ще і в чобітках. І цей дощик ніби прохолодний, ми бачимо на малюночку, що він не зігріває дітей. А ще дуже велика радість, яка є влітку. Що ж це таке? Дощ пішов через ставок, перекинувся місток, кольорів у нього сім, він подобається всім. Це що в нас, яке явище? Так, це веселка, яка є тільки влітку. Діти, а з чого ж утворюється веселка? Веселка завжди буває тоді, коли ще йде мілкий-мілкий дощик та світить сонечко. Проміння сонця Висвітлює краплинки дощу та утворює ось таку веселку. Діти, я пропоную вам з пластиліну зробити оту веселку, яку ми бачили влітку на малюночку. Або ви бачили, ви обов'язково протягом літа колись та бачили ту веселку. Діти, веселка має 7 кольорів. Давайте згадаємо, які це кольори. Це у нас фіолетовий, темно-синій, блакитний, зелений, жовтий, помаранчевий та червоний. Для цього я взяла ось такий пластилін, серветочку, стеку та ще трошечки взяла блакитного кольору пластилін, бо ми будемо робити крапельки на хмаринках. Звичайно, блакитного кольору аркуш і приготувала дві хмаринки. Отже, приступаємо до роботи. Діти, я виклала всі жгутики, підрізала їх стекою, порівняла їх. І ці прийоми ви вже всі знаєте, і я вам не показую. Але ось у нас є дві хмаринки. Дві хмаринки мами. Дуже сумували, розгубили діточок неслухняних крапельок. А я вам покажу, як робити крапельку. Ось дивіться, я ставлю і розтягую. На блакитному фоні не дуже видно, але нам вже треба крапельки поставити. Чому? Тому що треба ще і сонечко, і ось такі крапельки, які будуть утворювати нашу веселку. Ще раз показую, дивіться, ставлю маленький шматочок пластиліну та розтягую. І в нас одержуємо ось таку крапельку гарнюсю. Я залишаю вам до опрацювання ще приклеїти сонечко, яке буде висвітлювати ці хмаринки і утворювати веселку. Діти, я чекаю ваших робіт з вашими веселками. До зустрічі, діти!